Добрий день, шановні учні! Сьогодні ви маєте виконати першу лабораторну роботу. Оскільки лабораторна робота перша, то ви її маєте виконувати в окремому зошиті. Тому вам потрібно завести зошит в клітинку, який потрібно підписати. Зошит для лабораторних робіт з фізики учня учениці такого-то класу З З С О перших третіх ступенів номер один міста Гайсин і прізвище ім'я в родовому відмінку. Далі відкриваєте зошит, записуєте число, коли ви виконуєте лабораторну роботу. І далі вам потрібно записати лабораторна робота номер один. Потім переписати тему, мету, обладнання. І далі посередині записати хід роботи. Ну а тепер, перед тим, як розпочинати виконання лабораторної роботи, переконайтесь, що ви знаєте відповіді на такі запитання. Що називають вимірювальним приладом? Як визначити межі вимірювання шкали приладу? Як визначити ціну поділки шкали приладу? І яких правил безпеки слід дотримуватися, працюючи з термометром? Після того, як ви написали хід роботи, ви переходите до виконання самої роботи. Для цього вам потрібно перекреслити ось таку табличку. Сам зошит. Ще раз, після словосполучення хід роботи ви перекреслюєте ось цю табличку. І ви повинні визначити ціни, ціну приладів кількох, кількох приладів за наступними малюнками. Як ви будете це оформляти? Ну, от для прикладу вказано, як визначається ціна поділка і межі вимірювання для термометра один. І так, назва приладу термометр один. Ви це вносите до таблиці термометр один. Далі, фізична величина, яку вимірює даний прилад, це температура. Ви підписали, написали в таблиці температура. Одиниця вимірювання вказана на приладі, і, як ви бачите, вона, одиницею вимірювання даного приладу є градуси Цельсія. Ось так це записується. Далі вказується Значення сусідних оцифрованих штрихів. Подивіться, в нас є, наприклад, два сусідніх оцифрованих штрихи п'ятдесят і шістдесят. Можна взяти сорок і п'ятдесят, можна взяти десять і двадцять. Саме головне, щоб вони йшли підряд, ось ці оцифровані штрихи. І ці значення ви записуєте. Спочатку менше, потім більше. Ну от тут для прикладу вказано п'ятдесят і шістдесят градусів Цельсія. Далі вам потрібно порахувати кількість поділок між сусідніми штрихами. Нагадую, що поділкою називається проміжок між ось цими рисками. Подивіться, будь ласка, в нас проміжків між рисками раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ви рахуєте не риски, а рахуєте проміжки між рисками, які знаходяться між ось цими двома оцифрованими штрихами. І так, кількість поділок дорівнює п'яти. Далі визначаємо ціну поділки. Ціна поділки термометра, ось вказано, як вона шукається. Потрібно від більшої цифри оцифрованого штриха відняти значення меншого оцифрованого штриха і поділити на кількість поділок. Тобто шістдесят відняти п'ятдесят і поділити на п'ять. Звертаю вашу увагу, що обов'язково потрібно прописувати одиниці вимірювання. Не просто шістдесят відняти п'ятдесят, а шістдесят градусів Цельсія. Відняти п'ятдесят градусів Цельсія і поділити на п'ять. І отримаємо у відповіді два градуси Цельсія. Це і є ціна поділки. Тобто один оцей проміжечок відповідає значенню в два градуси Цельсія. Це значення ми і записуємо до таблиці. Далі визначаємо межі вимірювання термометра. Нижня межа, тобто це найнижче значення, яке може показати даний термометр. Це мінус сорок градусів Цельсія. І верхня межа – це безпосередньо те значення, найбільше значення, що може показати даний термометр, тобто шістдесят градусів Цельсія. Ось ми заповнили з вами перший рядок. Так само ви тепер маєте заповнити наступні рядки для ось цих вимірювальних приладів. А під таблицею ви обов'язково маєте показати, як ви визначали ціну поділки кожного приладу, а також вказати верхню і нижню межу. Давайте подивимося, як ви це будете записувати. Ну, для прикладу я візьму інший прилад. Це в мене вимірю, мір, мірний циліндр або мензурка. У вас буде під таблицею, перше, що ви напишете під таблицею вже, це у вас буде назва термометр два. І далі визначаємо ціну поділки. Я зараз буду писати мірний циліндр або мензурка. Мірний циліндр. Ви написали після таблиці термометр два. І так, я записала мірний циліндр, тому що я визначаю ціну поділки саме ось для цього приладу. І так, ціна поділки позначається літерою С. Я не буду писати, що це термометр чи там мірний циліндр, просто С, тому що я вже написала, що це мірний циліндр. Далі, риска дробу. Тепер я беру два оцифрованих штриха. Це можна взяти шістдесят і вісімдесят, а можна взяти вісімдесят і сто. Ну, наприклад, я беру сто і вісімдесят. Від більшого значення віднімаю менше. сто. Тепер дивіться, мені треба написати одиниці вимірювання. Одиницями вимірювання даного вимірювального приладу є мілілітри. Тому я пишу сто мілілітрів. Відняти вісімдесят мілілітрів. І далі мені потрібно розділити на кількість поділок. Давайте порахуємо, скільки тут поділок. Нагадую, що поділкою вважається проміжок між рисочками. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ять поділок, тому я записую тут п'ять. сто відняти вісімдесят, це в нас буде двадцять. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. І далі записую одиниці вимірювання мілілітрів на поділку. Тобто один ось цей проміжочок буде відповідати значенню в чотири мілілітра. Можна перетворити це значення також в сантиметри кубічні. Мілілітр – це те саме, що сантиметр кубічний, тому це буде дорівнювати чотири сантиметра кубічних на поділку. Ну, верхня і нижня межа, тут, на жаль, нижньої межі не видно. Ну, я сподіваюся, що вона дорівнює якраз нулю, тому я запишу, що нижня межа, можна ось так написати, нижня межа нуль мілілітрів. І верхня межа, тобто це те найбільше значення, що може виміряти даний мірний циліндр, це сто мілілітрів. сто мілілітрів. Ось так ви маєте записати під табличкою для кожного приладу. Тобто спочатку для термометра два визначаєте ціну поділку. Поділки, звертаю вашу увагу, що ви маєте прописувати повністю, як ви не просто відповідь, а написати це, що від чого віднімали, наскільки ділили, і тільки потім відповідь. Нижня межа, верхня межа.
Так само ви маєте визначити ціну поділки і межі вимірювання для лінійки один, тобто підписуєте лінійка один і визначаєте невідомі величини, лінійка два, мірний циліндр один, мірний циліндр два, мірний циліндр три. Нагадую, що термометром ми визначаємо температуру. Тут одиниці вимірювання, ви бачите, градуси Цельсія. Це в нас лінійка вимірює довжину, одиниця вимірювання сантиметр. Так само лінійка два вимірює довжину, одиниця вимірювання сантиметр. Далі мірні циліндри вимірюють об'єм. Одиниці вимірювання ось вказані на самому циліндрі, мілілітри. Ви визначили всі ціни поділки, межі вимірювання і всі оці значення вносите до таблиці. Після цього ви записуєте, не треба писати аналіз експеримент, експерименту та його результати, ви пишете висновок, слово висновок. І в цьому висновку ви маєте дати відповіді, ну не дати відповіді на такі питання, а сформулювати саме ось так. Ось, наприклад, можна почати так. В ході виконання лабораторної роботи я навчився або я навчилася визначати ціну поділки та межі вимірювання таких приладів як, і перелічуєте. В нас були термометр, лінійка і мірний циліндр. Далі я отримав або отримала такі результати. І переписуєте ціна поділки лінійки один, наприклад, дорівнює стільки-то. Тут тільки числове значення ви маєте записати. Далі там ціна поділки е, термометра два там, і записали це значення. Ви маєте перелічити повністю всі отримані значення з лабораторної роботи. Для всіх приладів ви маєте записати ціну поділки. Далі, ну і останнє речення, вміння набуті в ході лабораторної роботи, роботи мені знадобляться при визначенні, при роботі, при застосуванні. Ось, будь ласка, включайте е, свої, своє логічне мислення і думайте, де вам е, знадобляться ваші знання. І останнє, ви маєте виконати контрольні запитання. Ви, ви записуєте контрольні запитання і по варіантам, за варіантами, список за варіантом я також е, внесу в електронний щоденник, щоб ви бачили, хто який варіант має виконати. І визначаєте, ставите дужечку А, визначаєте ціну поділки шкали лінійки. Ось для першого варіанта малюнок. Так само ви маєте записати це дорівнює, далі риску дробу, що від чого віднімаєте, наскільки ділите. Зверніть увагу, в яких одиницях у вас має бути подана відповідь, тому що тут-то в нас сантиметри, не забудьте потім це перетворити в міліметри.
Далі, Б. Ціна поділки шкали мензурки. Мензурка – це той самий мірний циліндр. Ось ви також можете, ну, можу підказати, що тут між поділками у вас по десять, між оцифрованими штрихами по десять поділок. Тому що тут не дуже добре видно. Далі, для термометра звертаю вашу увагу, що тут для термометра, отут у нас не один градус, а десять. Ну, оскільки він після нуля, перед нулем, то тут мінус десять градусів. Не один, а десять, тому що тут одиничка з одного боку і нуль з іншого боку. От коли ви виконаєте контрольну роботу, я очікую ваші роботи на наступний урок. Ви маєте принести ці зошити з виконаної лабораторної роботи на наступний урок. Ну, а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Бажаю успіху під час виконання лабораторної роботи.